Я вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Сьогодні понеділок і початок останньої, останнього тижня цього року. І хочу почати з приємного, радісного і гарного. До мене прийшов ще один подаруночок, мабуть, до Нового року. І цей подаруночок мені прислала Оленка Буганова. Всі знають дівчатка Оленку, вона наразі є зараз автором спільного проєкту, в якому ми в'яжемо подарунки. Це спільний проєкт від Миколая до Василя. І ось мені прийшов такий подаруночок. Він прийшов вже декілька днів назад, я його з коробки вийняла, але ось так, як він є, у такій сумочці, я його весь бачу, але я його ще не розбирала. Тому зараз будемо разом з вами і подивимося, що мені тут прийшло. Це отака сумочка, і тут лежить пряжа. Ну, давайте так, все постепенно. <clears throat> Давайте повиймаємо додаткові наші подарунки. <clears throat> Це така шоколадочка. Я, не дивлячись на те, що така тендітна дамочка в, лап... в лапочках, але люблю я смаколики. Це з голови виганяв все погане, солодке треба їсти, навіть коли ви питаєтесь, намагаєтесь там зберегти фігуру чи що. Ну, мені вже фігуру свою не жалко, тому я їм. Значить, це такі дрібні приємності, які для нас, для рукоділочок, дуже потрібні. Рулеточка, маркерочки, заглушечки і лічильник рядів. У мене, до речі, <clears throat> була отака рулетка тільки жовтого кольору. Її наразі, ну, якась корова язиком злизала. Такі корови ненаситні, тому якраз вона мені буде доречна. <laughs> Маркери вони завжди потрібні. Заглушечки. У мене є маленькі на маленькі спиці, а от на великі в мене нема. Тому це дуже така річ потрібна в нашому <coughs> рукодільному житті. Тому велике-велике дякую. І отакі ножнички, якими обрізаємо ми ниточки. Так, тепер з цієї сторони ще щось лежить. Я так розумію, я так поняла, коли я потрогала, що це мило. Мило, написано Меліса, і це мило ручної роботи.
Ой, дівчатки, пахне меліса-меліса. Е, Оленка, ти скажи мені, це мило туалетне чи це мило для пряжі? Будь ласочка, отвіть мені. Боже, як пахне! Ой, дівчата, я, до речі, дуже люблю <coughs> м'яту, мелісу, чайочки оці трав'яні, особливо взимку, коли, знаєте, так, хотіла сказати, сніжно і холодно, але наразі зараз за вікном сонячно і м, влажно, сіро, але приємно, знаєте, так я влітку заготовляю травочки, у мене є меліса, у мене є м'ята, у мене великий кущ чайної троянди, я завжди обриваю ліпісточки з неї. Раніше, коли діти були менші, то варили варенячко, всі ж знають, да? Помните? Варення з трояндочки. А зараз я сушу пелюсточки і взимку додаю до чайочку. Збираю зверобій, зараз його дуже-дуже мало, дуже-дуже мало. Тому намагаюсь знайти чабрець, липа. У мене коло роботи, коло нашого будівлі офісу, боже, такі красивезні ліпи, і я завжди збираю його на чайочок. І, <clears throat> ви знаєте, так взимочку взяв в термос, засипав потрошечку пелюсточок, навіть акацію, залив кипяточком, і це меду додав, і це прям, ну, красотища. А це, ой, ну прям зараз пахне в кімнаті, у мене прям пахне мелісою. Так, тепер е, блокнотик. Блокнотик, клітиночку і ручечка. Я, оскільки я офісний працівник, я дуже люблю цю всю канцелярію. Я до такої степені, ви знаєте, на роботі також закупляють ручки, но цим займаюсь я, бо я люблю, щоб ручка була красива, ручка добре, дуже гарно писала, тому от ручки – це моя слабость. І взагалі вся оця дрібна канцелярія – це прям моя любов любовна. До речі, блокнотик завжди буде у нагоді, бо пишемо, якісь схемки перемальовуємо. Я намагаюсь якось роздрукувати схеми, але є таке, що по-бистрому щось маленьке, якийсь невеличкий візеруночок на шкарпеточку чи на якусь там, завжди намагаюся також малювати у себе в зошиті. І отака малесенька листівочка. Ой, там так мелко написано, ну я це почитаю, почитаю обов'язково сама. Оленка, дуже дякую, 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 дякую. І дивіться, і є десять моточків отакої пряжі. Це пряжа е, Вікторія Європа, п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят акрил, п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять метрів. Вона така, знаєте, бачите, ось ось такими вкрапленнями, наче як твідові. Отака трошки е, розовіша і трошки блідніша. Такі дівчачі, дівчачі кольори. Ой, я ж кажу, що я хоч і дівчинка вже не молода, але я так люблю розові відтінки. А зараз у мене ще поповнення ж, як ви знаєте, дівчаче у родині, тому будемо в'язати. Така, до речі, дуже приємна на, ну, такі, на тактильні. Ой, не люблю це слово тактильні. В общем, коротше, коли трогаєш, дуже приємна на, на дотик така вона. Ну, в общем, дівчатка в родині є, будемо красоту в'язати. Ну що ж, о, красиво. Боже, як мило пахне. Оленочка, велике тобі дякую. Взагалі приємно, коли в тебе, ну, у, у найближчому крузі нема дуже таких отпетих в'язалочок. Хоча у мене от наразі зовсім буквально з місяць назад дитина, старша донька, почала в'язати. Десь вона купила якийсь там, ну, купила, не купила якусь, якийсь курс і намагається в'язати. Це для мене з одної сторони приємно, бо, ви знаєте, я такий час від часу думаю, боже, в мене стільки пряжі, в мене такий автопарк інструментів. От не дай Бог. Ні, колись цей не дай Бог буде, кому він дістанеться. Тому мені дуже приємно, але з другої сторони, вона ж приїжджає і починає шарабурити по моїм запасам. І це їй надо, і це їй надо. Ну, поки вона в'яже мініатюрки там, ой, на якусь там куклу, оце Паола якась там. Але вона вже починає проряжати мої <laughs> ряди, зап-, мої запаси пряжі. Ну і ж Виходячи з всього цього, проряджає мої запаси інструментів. Я намагаюсь віддавати їй ті, що мені не треба. Ну, як не? Мені все треба. Мені навіть мої китайці треба. Бо на маленьких китайцях я в'яжу шапки, мені дуже нравляться. Я починаю всі свої вироби, які я починаю з горловини, я починаю їх на китайцях. Тому, з однієї сторони, дуже добре, що хтось починає в'язати <laughs> разом з тобою. А з другої сторони, це ж треба ділитися. Ну, нічого. А моїм подружкам в'язальним, яких я знайшла, яких ми знайшли друг друга на наших е, просторах інтернету, я дуже вам вдячна за ваші подаруночки. Ну що ж, встрінемось трохи далі і подивимося, що ж у мене є, що я зв'язала, що я не зв'язала. Хоча плани були, були далекоглядні, ну подивимося, що ж буде далі. Привітик, мої любі, це знову я, і я вам сьогодні середа, вівторок не підключалась, бо ввечері не було світла, і я сиділа, в'язала носочки, які я вам показувала. Я зв'язала ці шкарпеточки. У мене залишилося ще трохи пряжі. Ой, хотіла так швидко показати. Залишився отакий моточок і залишилося трошки сіренького. Зважить не знаю, бо ваги, мабуть, на кухні. Не хочу йти. Е, п'ятка стронг. Та що ж так не хочеш показувати? П'ятка стронг. Е, єдине, що хочу сказати, я не прала шкарпетки, я їх просто відпарила. Чого не прала, бо не хочу, щоб... Ви знаєте, я зрозуміла те, що мені не дуже подобається... Та що таке? Не дуже подобається сушити на блокаторах, бо резинка роз'їжджається, розфіксовується, <laughs> чи як правильно сказати. Ось такі носочки, як завжди, стрічкове закриття. Залишаю тут вісім петельок і зшиваю петелька в петельку. Красива така колір такий. І навіть уже такі закидони є. Кому шкарпетки?
Ні, це мої особисті шкарпетки. Цю, о, поясню, цю пряжу мені подарувала моя в'язальна подружка. Вона подарувала її мені, а не вам. Тому це мої шкарпетки. Ось о, остався моточок. Ні, інтересно, скільки тут осталось, бо ну, такий він увесистий, я хочу сказати. Мабуть, на якісь невеличкі шкарпеточки його буде. Ну, якісь дитячі можна забабахати, скомбінувати з якимсь. В общем, є одна готова робота на цьому тижні. На роботі, правда, сплошний такий завал, завал. Не мені прям, я приходжу ввечері з роботи і мені таке, аби впасти так паралельно горизонту, щоб мене ніхто не чіпав. Мене, собственно, ніхто і не чіпає, але хочеться пов'язати, ну не завжди це виходить. Але шкарпетки – це моє все, ви знаєте. Я дуже люблю шкарпетки. Я їх пошановувач до мозга костей, тому шкарпетки в'яжуться. Ну що ж, попробую підключитися завтра, що у мене буде, подивимось. Не ходіть по іншим каналам. Я щас скоро прийду і ми побачимо, що я ще нав'язала. Якщо нав'язала. Ну ось і, ну, ось і я. І ви ж всі знаєте прекрасно, що в'яжу е, зайку. Верніше, верніше, зайка вже зв'язана, тільки не, зобра... не зібрана ще до кучки. І взагалі-то я поки не зберу до кучі, не шию е, свою, свою, <laughs> свою роботу, я не починаю в'язати їй одежку. А тут щось мене так прорвало. І, в общем, є отакі труселята. Це на зайку. Ну, ми ж дівушка. От є такі труселята. Єдине, що ви бачите, різних кольорів. Я ж взагалі така нетерплячка. Я ж кажу, мені легше бистріше-бистріше зв'язати, чим починати там знімати щось, пояснювати. Тому шукати щось. Це я в'язала, а цього клубочка було замало. Ну, я залишки в'язала з маленького. Було його замало і прийшлось розпустити і зв'язати, ну, додати другу ниточку. Бачите, трошки така кремова і трошки біленька. Отакі у нас труселята. Вони постірані, отпарені, в общем, В общем, девочки, ну ми ж девушка. Е, зв'язалася от така шапуля. Дивіться. Шапка така, бубон такий у нас. І зв'язалося платячко. Зв'язалося платячко. Жовто-блакитна, а тут так, типа, е, ну така, жакард, не жакард, такий, через петельку пров'язувала. Е, пришила отаку зайку теж сюди. Ну, така дурацька, конечно, пришивка, потому що, ну, по-другому ніяк не пришивається. Е, пувичка, отут у нас є така петелька. Ай, палець болить, у мене стукнула. Ось таке платячко. Е, залишилося зв'язати тапульки і одіти нашу ляльку. А, ні, ще ж сумка повинна бути. Йолки-палки, забула, точно. Значить, треба зв'язати тапульки, зшити до кучки зайку і зв'язати сумочку. Ну що ж, чекаємо. Покажу вам свою вже красавицю вже зібрану. Ну що ж, дівчатка, це знову я. І я оце щас так викрутилась, щоб показати вам, що ж я, що є моєю е, останньою роботою, готовою в цьому році. Я нарешті дов'язала цього зайця. Щас я трошки перенастроюсь і покажу вам її, її ближче. Я дов'язала, повністю закінчила отаку зайчиху. Вона у нас в трусішках, вона у нас в тапатульках. І вона у мене, опять же ж, дивіться, вона у мене така в патріотичних кольорах. Е, бо, от знаєте, не дарма кажуть, що лень е, двигатель прогресу. Оце я така. Е, хотіла в'язати щось яскраве, таке дівчаче, розове, малинове, але моя лінь, я потягнулася до того, що ближче до мене було. Це був отакий жовтий, е, молочний, отакий бірюзовий, такий голубесенький і синенький. І от я вирішила, що значить раз так, значить так. Значить буде вона у нас отака дівчонка-патріотка. Зв'язала сумочку. І от така. І це моя остання робота. Сідай, дівчинка. І це моя остання робота в цьому році.
Е, так, хотіла, дуже хотіла закінчити свій мохеровий джемперочок, але не вспіваю. Ну, чого? Е, попереду сьогодні субота, тридцять перше грудня. Сьогодні є ще півдня і завтра день. Ну, я <laughs> вважаю, що я закінчу його, але вже покажу вам це все з понеділка, коли розпочну свій перший дві тисячі двадцять третього року в'язальний влог. Ну що ж, на цьому я хочу закінчити свій в'язальний рік. Наш такий важкий рік, як Новий рік, як свято в розумінні усіх людей, я його не восприймаю. Для мене це такий же самий день, як і всі триста шістдесят чотири дні в році. Е, <laughs> ну, не, не вважаю я його як за свято таке, прям, щоб, я не знаю, щоб все бросать, ніч не спать, там, стоять сутками коло плити, готовиться, тратить кучу грошей для того, щоб одну ніч не поспати. Е, я в цьому плані дуже прагматична. Тому, а наразі зараз, в цих реаліях сьогодення, я взагалі не хочу нічого лишнього. Я краще пов'яжу. Це моє е, таке любиме заняття, яким я заспокоюю свої нерви. Але ж, не дивлячись на це все, я всіх поздравляю з наступаючим Новим роком. Я всіх хочу <clears throat> всім подякувати, хто був цей рік зі мною. Я за останні <laughs> десять місяців у мене дуже з'явилося багато подруг, які мені близькі по духу, по, по думкам, по серцю. Тому всім хочу побажати тільки всього самого-самого найкращого, нам усім перемоги, щоб нарешті наші неадекватні сусіди від нас відчепилися і вернулися на свої болота, щоб у нас було все якнайкраще. Всім щастя, здоров'я, миру, перемоги, всього самого-самого світлого. Зі святом вас, мої любі!